Друзі, я щиро рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. Давайте в цьому відео прогуляємося по моєму саду, а також я розповім вам, чому в моєму саду так багато хвойних рослин. Коли ми саджаємо хвойні в свій сад, в першу чергу ми думаємо про те, що це вічно зелена краса. А вже ж це так. Однак, посадивши хвойні рослини, ми ще й отримуємо цілий ряд переваг, про які сьогодні у відео ми поговоримо. Одним словом, ці рослини є просто незамінним елементом в декоративному саду. Звісно ж, окрім хвойних рослин, в моєму саду висаджено багато і листопадних рослин. Наприклад, є огорожа із пухироплідника, спірей, також є різноманітні декоративні чагарники листопадні у вигляді композицій чи солітерів. Однак листопадних рослин у мене значно менше, тож давайте в цьому відео поговоримо про мій ідеальний баланс між хвойними і листопадними рослинами і зупинимось більше на хвойних рослинах, які саме зростають у моєму саду. Тож навіщо ми саджаємо хвойні рослини в свій сад? Ну, по-перше, через те, що це вічно зелена декоративність, так би мовити, цілорічна краса. На відміну від листяних дерев, які скидають листя, хвойні ж зберігають свій зелений колір цілий рік. Вони створюють як структуру в саду взимку, так і додають кольору, тим самим запобігають голому і не дуже привабливому вигляду на ділянці. Хоча в цілому я б сказала, що хвойні рослини дуже вигідно контрастують разом із квітучими рослинами, декоративними якимись відсипками та навіть снігом. Тільки погляньте, як привабливо виглядає хвоя у ялиці бальзамічної. Починаючи з того періоду, коли в неї розвиваються молоді прирости, вони виглядають салатових відтінків і дуже м'якенькі на дотик, завершуючи ось зараз здерев'янілою хвоєю, однак дуже зеленою і справді привабливою. Так, як акцент у мене також є листопадне дерево катальпа. Жодного разу не пожалкувала, що посадила його. Тільки погляньте, який чарівний листопад. На березі сухого струмка також, щоб підсилити красивий вічно-зелений вигляд цієї зони в саду, я висаджувала хвойні рослини. В даному випадку це кипарисовик Елвуді, має дуже красиву хвою, надзвичайно м'якеньку, насиченого кольору. Також є блакитна ялинка на штамбі та тис. В іншій же частині берегу струмка є ще туї. Також хвойні ми обираємо через різноманіття їх форм та відтінків. І справді, існує величезний вибір їхніх форм. Колоноподібні, кулясті, плакучі, сланкі.
І навіть різні відтінки від яскраво-зеленого та сизого до жовтого, що дозволяє створювати нам дуже цікаві композиції. Тільки погляньте на цю сосну, у неї найдовша хвоя із усіх сосен. Її довжина сягає більше двадцяти двох сантиметрів. Чи не чудо, правда? В моєму саду ви можете побачити різноманітні відтінки хвойних рослин. І погодьтеся, це дуже неймовірно гарно виглядає. Але, як і з квітучими, не варто перебільшувати посадки яскравих відтінків, адже це буде створювати зайвий, так би мовити, кольоровий шум. Для того, щоб це було виграшно, потрібно мати лише деякі акценти, інакше буде втома для очей, перенасичення кольорів. Також показую вам ще одну мою листопадну невеличку огорожу із спіреї. Ось як вона на початок листопада зафарбувалася. Дуже яскраво, як на мене, і цікаво. Хоча частина листя вже ми можемо побачити попадала і виглядає трішки лисувато, та все рівно цей живопліт ще дуже красиво виглядає. В цілому ви можете зараз побачити яскравий приклад того, як виглядає акцентна рослина, листопадна, яскрава, поруч із огорожею із туї смарагд, яка вічно зелена, має завжди красивий насичений колір. Таким чином, дана зона виглядає неперенасищеною, досить простою і в той же час цікавою і яскравою. Окрім того, ми знаємо, що хвойні рослини створюють нам оздоровлення повітря. Вони виділяють фітонциди, які в свою чергу очищають повітря навколо від різних хвороботворних бактерій, грибків, вірусів. Незважаючи на те, що мої хвойні рослини ще невеликі, та все рівно, часто проходячи повз них, я відчуваю їх хвойний аромат. Найчастіше це відбувається після дощів, дощування в спекотний час. Коли я чищу свої хвойні, тоді ці пахощі є просто фантастичні. Я дуже полюбляю їх. Крім того, висаджуючи хвойні рослини, вони ще мають і практичне застосування в саду. Наприклад, коли ми хочемо створити живопліт та приватність. Такі рослини, як туя, ялівець або ялина, можуть створювати дуже щільні вічно зелені живоплоти.
До речі, пам'ятаю, як ці туї у мене були зовсім крихітними, до десяти сантиметрів їх висаджувала. І тільки погляньте, як з дві тисячі вісімнадцятого року вони виросли. Навіть від паркану вони виглядають дуже красивими, зеленими, щільними. І все це через те, що я зробила відступ. Окрім того, такі хвойні живоплоти не лише допомагають нам приховати ділянку від сторонніх очей, а ще й слугують ефективним шумо- та пилозахисним бар'єром. А також високі дерева можуть виконувати роль вітрозахисної куліси для більш ніжніших культур. Також в мене є ось таке листопадне дерево з величезним листям, катальпа. Займає центральне досить таке місце в саду, має просто безліч переваг, але разом із тим просинається весною досить пізно, і це мені трішки не подобається. З'явився в моєму саду тут новий помічник, песик. Немає йому ще два місяці, я його вже взяла. Хочу виховати гарного собачку, щоб він слухався і не дуже мені тут псував рослинки. Побачимо, що з цього вийде. Маю також декоративні барбариси листопадні, дуже феєричні, яскраві, чудово контрастують із хвойними рослинами. Взагалі я зрозуміла, що барбариси – це ті чагарники, які мають зростати в моєму саду. Вони просто неймовірні і мають дуже багато <laughs> переваг. Напрочуд поки що дуже слухняний собачка, назвала його Бафом, як всі цуценята, полюбляє балуватись і гратися. Ось в цій зоні мого саду також є велика кількість хвойних рослин. Зараз перед вами ялівці, блакитний ялівець Moonglow, та ви можете побачити ялину блакитну, що трішки знаходиться на задньому фоні. Хоча у них і відрізняються відтінки кольору, однак в якійсь мірі вони доповнюють одне одного на фоні насиченого зеленого кольору ялівця Спартан та туї. І таким чином теж дуже гармонічно поєднуються ці зони, різні композиції, що, власне, і створює красивий гармонічний вигляд саду. Також варто вибирати хвойні рослини через їх невибагливість. Більшість хвойних видів є морозостійкими та посухостійкими і вимагають мінімального догляду після вкорінення, що робить їх ідеальними для створення саду, який не потребує великих зусиль. А ще мені найбільше в них подобається те, що не треба збирати восени листя по всьому саду, так як це відбувається, коли насаджено багато листопадних рослин.
Хоча догляд і мінімальний, але точно не варто ним нехтувати. Чула я поширену інформацію, що якщо хвойні рослини не боліють, то обробіток їм не потрібен. Та потрібен, друзі, потрібен. У нас довкола сусіди, в яких зростають, якщо не декоративні сади, то навіть фруктові. Спори грибів просто повсюди. Все це переноситься вітром. Ви ж не знаєте, куди саме воно попаде і де проростатиме. Чи, наприклад, зараз дуже популярними є шкідники, які заводяться, наприклад, в корі рослин, вони там розмножуються, порушують сокорух рослини. І вже може бути пізно, коли ми побачимо перші симптоми, що реально проблема з рослиною, то вже потім робити обробітки це, ну, просто дуже багато часу, сил буде потрібно використати. Неймовірно довго це все лікування буде відбуватися, і ще не факт, що вийде вилікувати таку рослину. Тож, роблячи профілактичні обробітки від хвороб і шкідників, ми просто максимально застерігаємо появи тих чи інших проблем у наших рослин. А вже ж це не означає, якщо ми будемо профілактично обробляти, то однозначно всі рослини не захворіють, будуть точно здоровими. На жаль, трапляються випадки, коли, не дивлячись на те, що ми робимо профілактику в обробітках, рослина все рівно вражається і хворіє, і ми її лікуємо. Але це все ж таки, на мою думку, більш поодинокі випадки, аніж якщо цього не робити. І що важливо, то робити потрібно комплексний підхід по профілактичним обробіткам всіх рослин, а не лише якихось тих чи інших. Ну, в цілому, думаю, ви зрозуміли моє бачення цього питання. Щодо догляду, то також хвойним рослинам потрібна обрізка, дивлячись яким, звісно. Ось такі ялівці сланкі ми проріджуємо. Робимо ми це один раз в рік, тобто на це витрачається зовсім невелика кількість часу. Вертикальні ж хвойні краще б також підстригати раз у рік. Я до цього ставлюсь дуже лояльно, не дуже сильно це все там обрізаю, але це потрібно робити, аби хвойні не розвалювалися навіть від дощів, не говорячи вже про ожеледицю в зимовий період. Також хвойні полюбляють дощування, особливо в сильну спеку, полив. Так, зараз мене послухають особливо садоводи-початківці і скажуть: ого, малодоглядні хвойні.
Ну, слухайте, все потребує догляду, просто будь-що. Наприклад, побудували ми будинок, скільки потрібно всього, аби його підтримувати в належному стані. Постійно щось ламається, потрібно замінювати, як ззовні, так і всередині. Чи, наприклад, завели ми собачку. От скільки потрібно часу, щоб навчити його бути вихованим, слухати своїх господарів, поважати їх, не шкодити рослинам, при умові, що така собака буде вільною і не буде на прив'язі. Це ж його треба вчити командам, годувати, зробити йому будку, гуляти з ним, уберегти від різноманітних шкідників типу кліщів і таке інше. Тобто те ж саме відбувається і з рослинами. Догляд потрібен абсолютно всім рослинам. Просто комусь він потрібен більший, а комусь менший. Наприклад, візьмемо злаки. Догляду вони майже не потребують, їх тільки треба обрізати навесні, можливо, підв'язати, а вже ж полити в спекотний час. І в цілому все. Ну і, звісно, профілактично ті ж ми робимо обробітки. А от квітучі рослини, наприклад, потребують значно більше догляду. Майже щодня їм треба приділяти увагу, а хвойним ні. В сильну спеку влітку треба полити, зробити дощування хоча б раз на два тижні за умови дуже гарного поливу. Хоча, зізнаюсь, дощування краще все ж таки робити частіше. Це допоможе і від пилу позбутися рослині, і в той же час аромат стоятиме на ділянці неперевершений. Насправді, листопадні рослини я теж дуже люблю, але все ж таки вважаю, що вони мають бути лише акцентами на ділянці. Мені подобається, коли їх значно менше. Скажу вам, що для мене найбільший безпорядок в саду – це коли газон не покошений і скрізь восени літає листя по ділянці. А коли вже листя я це приберу, то насправді для мене це велике щастя, це зроблена просто колосальна така робота. І це при тому, що листопадних в мене вже не так і багато. Але сад при цьому виглядає дуже охайно, якщо цього листя немає скрізь по ділянці. Барбариси чудово мені підходять, їхнє листя дрібне, воно осипається, саме ж перегниває, трішки його погребу і на цьому все. Я бачила, коли мікс рослин і хвойних, і листопадних, вони настільки щільно висаджені, що страждають і ті, і ті, не можна зробити належний догляд. Восени та листя скрізь і по хвойних, і по всій ділянці. Ну, насправді мені такий варіант взагалі не подобається. Погляньте, як красиво контрастує жовта хвоя туї із іншими рослинами, і вона, до речі, є чудовим акцентом в цій частині мого саду. Жовті відтінки є й в інших композиціях по саду, тож все це перекликається і гармонійно поєднується одне з одним. Але також хочу вам сказати, що при виборі хвойних обов'язково варто враховувати їхній дорослий розмір. Навіть карликові сорти можуть з часом значно розростатися, якщо їм сподобається на вашій ділянці. Тобто плануйте посадку таким чином, щоб не пошкоджувати інші рослини, чи надто близько їх висаджувати до доріжок, що постійно спричинятиме догляд за такими рослинами, обрізку, аби вони не заважали. Одним словом, забезпечте рослинам достатньо місця для розвитку. І це стосується не лише хвойних рослин, а й всіх інших декоративних рослин у ваших садах. А я дякую всім вам за увагу. Пишіть в коментарях, якщо у вас залишились запитання, можливо, вам цікавить щось, щоб я більш детальніше розповіла. З радістю буду знімати для вас такі відео. Мій помічник хоче трішки помагати рослинам, <laughs> але вже відгукується на команди фу, тому, думаю, все ж таки вдасться його навчити, що гризти рослини йому не можна. Бажаю всім нам справедливого миру та добра.